Дорогі друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами проговорюємо такий діагноз, як гідроцелє. Як зрозуміти, що воно у вас є, що робити, якщо вам встановили діагноз гідроцелє? Першими симптомами або скаргами від пацієнта є збільшення калитки, тобто справа чи зліва вона більше, аніж з протилежного боку. І це перше, що свідчить про те, що у вас, можливо, є гідроцелє. Але щоб для себе зрозуміти, чи воно дійсно так, чи ні, тому що збільшення калитки справа або зліва, або з обох боків не у всіх випадках може свідчити, що у вас є гідроцелє. Тому що інколи бувають ще пухлини яєчка, які теж можуть мати скаргу або візуальне бачення як збільшення калитки. Якщо діагноз гідроцелі підтверджений, вам зробили УЗД, то лікар має запропонувати вам лікування. У більшості випадків це хірургічне втручання. На жаль, гідроцелє не лікується пункціями, не лікується медикаментозним варіантом, не лікується спостереженням. Спостереження може бути досить рідко, коли є невеличкі об'єми збільшеної рідини у порівнянні зі вторим яєчком. І тоді ми можемо пацієнту запропонувати зробити ще одне УЗД через 3 місяці і подивитися, чи буде прогресувати накопичення об'єму цієї рідини, і потім пропонувати пацієнту лікування. І все ж ми підходимо до того, що лікування гідроцелі може бути тільки хірургічним шляхом. Є декілька варіантів операції: це операція Лорда, операція Бергмана, операція Вінкельмана. І яку операцію обираємо, це дуже індивідуальний процес, враховується об'єм яєчка, об'єм гідроцелі, враховується вік пацієнта, яка анестезія буде тощо. Але всі ці операції призводять до виліковування пацієнта, в якого було гідроцелє.